Російської Федерації вирішив не їхати до Туреччини на церемонію завантаження ядерного палива на АЕС Аккую. У заході, який пройде 27 квітня, Путін візьме участь по відеозв'язку. Так розповів турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. Про підготовку візиту Путіна повідомило і турецьке видання «Дік Газете». За його даними, планувалося, що Путін разом з Ердоганом відвідають провінції, що постраждали від землетрусу, і обговорять російсько-турецьке партнерство у різних сферах. Але в Москві поспішили заявити, що рішення про поїздку Путіна до Туреччини поки що не ухвалене. Що тут відбувається між країнами, насправді, це теж такий обмін образами. Для Реджепа Таїпа Ердогана, вочевидь, зараз от в наближенні до виборів, прямо напередодні виборів, важливі, ну, будь-які серйозні сигнали. Побудова атомної станції – це, мабуть, достатньо вагома і велика подія.
Я думаю, що і візит, особистий візит Путіна, як би там до нього хтось не ставився, але в контексті виборчого процесу в Туреччині це теж було б доволі важливою подією. І тут ще не зовсім зрозуміло, хто кому дав такого, ну, умовно, скажімо, ляпаса.
Угу.
Чи то Путін Ердогану, коли відмовився їхати безпосередньо в Туреччину, чи Ердоган Путіну. Адже справа в тому, що от, якщо доволі так примітивізувати цей процес, то ситуація Путіна зараз, вона дуже схожа з ситуацією нашого відомого Ігоря Валерійовича, який начебто не ув'язнений, а начебто теоретично може сховатись в Ізраїлі, але хто дасть мені відповідь на те, а яким чином Ігор Валерійович, я прізвище не знаю, не називаю, яким чином оцей персонаж може дістати з Буковелю до Ізраїлю?
Угу. Угу.
І хто в цьому випадку дасть гарантію, що або
Угу.
морський катер, або морське судно, яке буде його перевозити, або літак,
Угу.
яким він буде користуватися, не здійснить вимушену посадку чи не буде затримано прикордонною службою воєнно-морського флоту якоїсь країни.
Угу. Угу.
Адже ордери
Ну, тобто для Путіна от всі ці ризики, що посадять літак, що перехоплять, вони теж існують.
абсолютно. Так. Вони теж реальні, як би це до цього хтось не ставився.
Угу.
Величезна кількість країн офіційно вже заявили про те, що якщо на їхній території з'явиться цей персонаж, ці країни, визнаючи рішення Міжнародного кримінального суду, затримують і передадуть президента Росії під юрисдикцію Кримінального суду Гаазі.
Угу. Ну, літак потенційно міг би пролетіти над Чорним морем і просто приземлитися в Туреччині.
А хто гарантує, що Чорне море – це зона безпеки для російської авіації?
Ага. Окей. Так, цей аргумент приймаю.
А може бути таке, що, власне, Ердогану не довіряє Путін? Ну, щоб раптом турецький лідер зараз перед виборами так сказав: ну, добре, ми тут не зовсім підписали Римський статут, але давайте, от вам Путін, тримайте.
Не збрехнув. Ну, це було б доволі привабливо, <laughs> але аналізуючи політику Ердогана, навряд чи він піде на такий крок. Він намагається зараз вибудовувати таку позицію однією сідницею на двох стільцях. Не дуже вдало це в нього відбувається, але попри те, ну, я поки що не можу сказати, що він готовий, навіть натяки якісь є на готовність цього лідера Туреччини виконати рішення кримінального суду по відношенню безпосередньо до президента Росії.
Угу. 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 Угу.